Новий рік вже буквально дихає нам в спину, тому я дуже ответственно підійшла до пошуку новорічного декору. Щось вже замовила на Temu, а щось планую придбати в Епіцентрі. Тим паче вони цей рік такі гарнющі новиночки завезли. Особисто я цьогоріч хочу прикрасити ялинку в золотисто-червоних кольорах, а ще хочу додати на неї трішечки добрих справ. Купуючи ось цих янголяток, ви робите величезне добро, тому що кошти з продажу цих янголів будуть передаватися діткам, які постраждали від війни. От лише уявіть, ви прикрасили ялинку вдома, і вона милує, гріє не лише ваше око, а й душу від розуміння, що ви долучилися до такої хорошої справи. Не знаю, як вам, а мені ця ідея дуже подобається. Тим паче, ну ви подивіться, ті янголятка такі милі. До речі, напишіть в коментарях, коли ви зазвичай ставите ялинку вдома і чи будете взагалі ставити її в цьому році. Я однозначно буду, скоріш за все, зроблю це прямо перед самим Різдвом. У нас просто була така традиція завжди в родині, що ми ставили її впритик до Нового року. Інколи таке бувало, що я наряджала її от прям тридцять першого грудня. На цьому все, мої любі. Вітаю вас з наступаючими святами. Дякую за увагу, за лайк, за коментар і обов'язково підпишіться на мене.